Чекай. Всім, пацани, здорово. І ми зробили канал новий. Ну як, і ми з моїм другом будемо записувати тут відео. Там по Роблоксу, там про Майнкрафт, коротше, по іграх. І що, І Маркіян представся.
Всім привіт, мене звати Маркіян.
А мене звати Марко. Ой, пацани, дивіться, там чел з Кенді Блосомом. І святкування тим, те, що ми зробили свій канал, я хочу розіграти от таку от капібару. Да, я знаю, що капібара це не найкращий пет, але чом би і ні? Ну, типа, те, що ми створили свій канал. І як ми будемо вибирати переможця? Ви маєте поставити лайк, підписатися і написати коментарі зі своїм ніком. І якщо це відео набере, та що набере, окей, даже любе. І в чат GPT ми запитаємо цифру від якогось там числа. Яке вона вибере, той коментар ми виберемо і виберемо переможця. Зв'яжемось з ним якось через коментарі, окей, бо у нас тут ми на комп'ютері, то і віддамо капібару. Якщо що, запишемо це на відео, якщо ви хочете. Всім пока!